12 травня, вітаю вас! Сьогодні буде третє відео про підживлення молодої капусти. Капуста Парел. Висадку розсади проводив після редиски 18 квітня. За цей час давав дві підкормки селітрою аміачною. Давав 20 грам на 10 літр води. Чому селітра? В першу чергу ми розганяли листовий апарат. Але сьогодні забуваємо про це добриво, так як капуста наша добре розвинена. Листовий апарат ми непогано так наростили. І зараз наступний етап — це формування качана. Сьогодні даватимемо зовсім інше добриво. Про селітру, як я казав, вже забуваємо, тому що ця капуста, крім азоту, вона нічого не бачила. Тому сьогодні дамо вже трішки інше. Бачите, вже починає крутити розетку. Тому дивіться, що ми робимо. Селітру ми відставляємо. Вона нам більше не потрібна. Всі, хто кормив зі мною, хто вирощував, дякую велике, будете з капустою. В ідеалі було б дати, звісно, 3,18, так? Але в мене немає, я даватиму двадцятки. 3,18 я вже куплю потім. Даватиму 20 грам на 10 літрів води. В баночки добриво я вже, як бачите, розсипав. Зараз зальємо водою і трішки поговоримо про інше добриво, що буде після цього. Зараз я навіть покажу вам, дещо наготовив. Можна дати 3 двадцятки, можна дати 3,18. І бажано дати два рази, не один раз. Давати можна через 7-10 днів. Тобто даємо сьогодні, через 10 днів можна дати знову. А потім, зараз покажу вам. Так, хай воно настоюється. А потім, після двох підкормок 3,18 або 3,20 я даватиму яру НПК 10-5-40. До речі, крім азоту, фосфору і калію, в цьому добриві ще є магній і сірка. Це, до речі, калійна формула, тому що калію тут найбільше. Бачите? Азот, фосфор, калій. Калійна формула, це добриво даватимемо вже після того, як дамо 3 двадцятки або 3 18. Для чого? Для того, щоб у вас формувався великий отут в подальшому качан. Але спочатку даємо 3,18 для того, щоб збалансувати харчування нашої капусти. Тому що, я вже говорив, вона не бачила зовсім нічого. Вона бачила тільки азот, а фосфор, калій і мікро- і макроелементи вона не бачила. Тому сьогодні збалансуємо живлення, дамо все, скажімо так, в такому балансі, а вже далі можна дати і калійку. Дамо калійні добрива і хай воно формує. Якщо немає, до речі, у вас ось такого добрива, так, можна дати сміливо, і я в подальшому буде відео, можна дати калієву селітру. А далі, як я завжди кажу, по ситуації вже будемо дивитись, що потрібно. І ще мене запитували по поводу того, чи по листу кормить, чи в корінь. Друзі, бажано капусту кормити в корінь. Та й взагалі будь-яку рослину. Тому що листові підживлення це так, коригуємо. Листове, ну, воно того не дасть, що ви підкормите через корінь. Через корінь буде краще. Основне живлення у нас іде кореневе. Проливати я тут буду, хто постійно дивиться, ось такою поливалкою. Сюди виливаємо цю баночку, тут 20 грам добрива. До речі, якщо немає отаких вагів, то можна взяти мірку на 20 грам, вірніше на 20 мл. І набрати гіркою, такою доброю гіркою. Оце виходить 20 грам добрива, щоб просто його не важить. Або звичайні отакі три кришки, але повні такі геть з гіркою. Як у минулому відео я показував, до речі, хто не бачив, можете переглянути. Я показував. Так, ну як все завжди беремо, заливаємо сюди. Вода більш-менш така вона і не холодна, скажу, і не тепла. Десь 19-18 градусів. Тепліше не виходить, ніде як, ну, ніяк зробить, бо на дворі таки холодно. Ну, як завжди, я з вами проливаю ось цей рядок. Ви помітили, хто постійно дивиться? Тому що мені його, скажу, найзручніше проливати разом з вами. До речі, під кущ даємо десь 0,5 літрів. Ну, 0,5 літр води.
Це з добривом. І, звісно ж, по вологому ґрунті. Як бачите, в мене тут мокро. Я сьогодні зранку заливав просто шлангом звичайною водою. І вже зараз добре так, як для себе, заливаємо добриво. Скажу вам, знаєте, що ще? Велика різниця вирощувати капусту, тому що я вирощував і добре знаю. Велика різниця вирощувати на капельному поливі і просто так, як у мене в цій теплиці. В цій теплиці в мене каплі нема, поки що нема. Тому що ця теплиця під великим питанням, чи її зносить, чи її залишать. Тому я ще не вирішив, чи я тут робитиму той капельний полив, чи ні. Але різниця велика, тому що ми вирощували у четвертій теплиці капусту через капельний полив, то вага качанів була, навіть є відео, більше 1 кілограма. Це цей самий гібрид Парл. Звісно ж, добриво можна дати через каплю, полити через каплю, ґрунт не забивається так щільно, як через поливалку, да, коли ви проливаєте, або тою самою ось цією шлангою. Все одно він сідає. А капельний полив є капельний полив. Тому різниця велика. Я вирощував і так, то в тому році, то результат виходить гірший. Качани менші. Як ти не корми, все одно качан виходить менший. Через капельний полив, звісно, краще. Різниця дуже велика. Ну, ось так, на цьому, думаю, буду, друзі, завершувати. Далі я проливатиму сам все, що хотів, я вам показав і розказав. А далі включення буде по поводу цієї капусти десь днів через, можливо, 10. Стараюсь не пропускати і все детально вам показувати. Так що запам'ятайте цю картинку, днів через 10, можливо 15, буде нове включення по цій капусті. Різниця, я думаю, є. Я переглядав старе відео, то капуста, звісно, підросла. Ну а днів через 10-15, звісно, ще буде більшою. Тому на цьому відео завершую. Всім велике дякую, хто сьогодні був зі мною. Ну і далі буде. Всім пока.